Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Обереги духовності». А гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» є Оксана Стефанишин з Борислава. Її чудова колекція ляльок-мотанок доповнена картинами з соломки, іншими творами мистецтва, чекає своїх відвідувачів в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4. Пані Оксано, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Я знаю, що за освітою і за фахом, можна так сказати, за родом роботи ви є технар. Ну, не ображайтеся за таке слово, але це так. Трошки про себе і коли ви, власне, захопилися ляльками-мотанками. Отже, спершу про освіту, про фах.
Народилася я в місті Бориславі, живу зараз на даний час в місті Бориславі. Закінчила нафтовий технікум за спеціальністю технік-механік нафтового обладнання. І закінчила Івано-Франківський університет нафти і газу, також за тією спеціальністю інженер-механік нафтогазового обладнання. Закінчила магістратуру, вступила в аспірантуру і захистила дисертацію на здобуття степеню кандидат технічних наук. На даний час в мене вже понад 40 наукових праць, видана книжка. І також я є членом-кореспондентом Нафтогазової академії наук України.
Отож, ляльки-мотанки, можна сказати, що це таке для душі, щоб відпочивати від технічної сторони вашого мислення, так?
Ну, напевно, так. Ну, технічна сторона – це також цікаво, тим більше така наукова робота. Ну, це людина є в постійному пошуку.
І, напевно, те саме проявляється і в виготовленні ляльок-мотанок. Я бачила вашу колекцію і можу сказати таке, що ляльки-мотанки настільки різноманітні, що просто очі розбігаються. І, власне, от науковий підхід до ляльки-мотанки, напевно, і притаманний вашій колекції. Трошки про це.
Ну, напевно, щоб виготовити таку ляльку, теж я так дуже довго експериментувала, щоб вона не переверталася, щоб в неї там руки рухалися, щоб вона, ну, така була такої форми відповідної, такої, як повинна бути жінка. Так як я знаю, що лялька-мотанка, вона була спокон віків, давно кажуть, що лялька-мотанка виникла тоді, коли люди на землі виникли. І лялька-мотанка уособлює всю красу нашої української жінки, і тому я старалася її робити з такими формами, ну і таку гарну, як і наша українська жінка, зі всією красою.
То коли ви так серйозно зайнялися ляльками-мотанками і на протязі якого часу виникла ця колекція?
Ну, в першу чергу, моя сама перша лялька-мотанка народилася тоді, коли народився мій старший син. Тоді прийшла до мене сусідка і каже, колись давно в селі робили такі ляльки і ставили коло дитини маленької, щоб охороняла від злих духів. І вона мені тоді показала з клаптика білої тканини, намотала то так раптом за якихось там 5 чи 10 хвилин ми зробили ту ляльку і поставили коло дитини. Пізніше для молодшого сина я вже знала, як зробити, я так робила, а потім вже діти бавилися тими ляльками. А тепер вже, коли народився мій внук, і ну, мені також хотілося зробити. І зараз є інтернет, зараз є дуже багато, де можна подивитися, як воно робиться, які вони види, яке воно що. Ну, і я подивилася і побачила, які різні гарні ляльки зараз роблять дійсно люди. Ну, і мені хотілося зробити якусь таку свою, таку, яку я розумію. Якщо лялька-мотанка уособлює всю красу нашої української жінки, то мені хотілося зробити її, ну, такою, як є наша українська жінка, яка вона. І я, ну, в мене всі ляльки, вони зібрані в такі експозиції, в такі колекції. І я хотіла показати, яка вона є берегиня, яка вона є мати, яка вона є господиня. Ну, тому що жінка, наша українська жінка, вона завжди була берегинею роду, берегинею сім'ї. Ну, я такою старалася її показати, як воно в мене вийшло. Ну, мені важко судити, тому що я є дійсно технічна людина і повністю технічна людина, але так для душі воно мені стало це цікаво. У мене є багато різновидів ляльок, тому що раніше давно робили за різною потребою ляльки. Робили і на долю, і на здоров'я, і є такі ляльки-травнички, які робилися для того, щоб було чисте повітря в хаті. Ми зараз маємо різні палички, різні ароматичні масла, тоді такого не було. Значить, люди збирали різні запашні трави, їх в мішечок, ну і вже зробили з того лялечку і ставили в хаті для того, щоб було чисте повітря в хаті. Ну, також робили, щоб дівчина заміж вийшла, була така лялька-капустка, яку ставили.
Заглядали. Ну, коли я так вникла глибше, мені стало дуже цікаво, так що в мене є їх багато, у мене, напевно, до 10 різних різновидів ляльок. І до кожної ляльки я стараюся підходити індивідуально. От, наприклад, вони мають камізелючки, нікотра одна не повторюється, у мене абсолютно всі різні. Чомусь воно мені так от починаю вишивати, навіть не знаю, що я буду вишивати. Але якось воно так само до голови приходить, і кожна одна різна. Навіть дехто от мене просить: «От ти мені таку зроби», вона не вийде в мене така. Тому що кожна одна лялька, вона народжується, от вона навіть, вона не має обличчя, вона має хрест замість обличчя. Але коли на неї подивитися, вона обов'язково, от видно, що та молодичка, та вже старша, а та таких середніх років. Ну, от так якось воно народжується, так як людина народжується, так і лялька.
До речі, ви зачепили одну таку цікаву тему, власне, лялька-мотанка, зображення обличчя замість обличчя Христа. І декому тривожно, дехто каже, що, можливо, це не естетично, але хрест має дуже велике таке внутрішнє духовне значення і, власне, це урівноваження духовного і фізичного, так? Ну, трошки про це розкажіть, як майстриня ляльки-мотанки.
Ну, напевно, так як і наші українські рушники, в нас багато чого є традиційного такого, що виготовляли наші предки. Наприклад, так як от рушники, вони також там багато чого є символічного, і узори, і хрестиком, і, ну, багато чого є. Так само і лялька-мотанка, вона спокон віків, вона по крупинці збиралася, і вона робилася так, як люди вважали, що це буде оберегом. Ну, наприклад, чому робили хрест? Тому що вважали, що якщо зробити ляльці очі, в неї може вселитися душа, а душа може бути погана або добра. А виплітали хрест, хрест, він символізує сонячне сплетіння або символізує зв'язок між вертикаллю і горизонталлю, тобто між земним буттям і духовністю, і небом. Ну, так що тут воно також має зміст. Наприклад, всі одяг ляльки, він також повинен бути символічний. Вона повинна робитися правильно, вона повинна робитися в певний час, вона повинна правильно робитися. Її не можна колоти, вона вважалася завжди живою. Її, наприклад, спідничка, вона символізує землю. Сорочка, вона символізує три часи: минулий, теперішній і майбутній. Так як вважалося, що лялька, вона повинна передаватися обов'язково по жіночій лінії від покоління в покоління, коли дівчина виходила заміж, вона обов'язково таку ляльку обов'язково клали її в скриню разом із нашими українськими рушниками для того, щоб вона вже оберігала її нову сім'ю, нову родину.
Повинно бути обов'язково щось на голові, або стрічка, або хустина, яка обов'язково символізувала зв'язок із небом. Наприклад, навіть голова, вона повинна мотатися валиком, і в торці воно получається така змійка, яка означає нескінченність. Так що кожен один елемент, він мав якесь значення, і він, ну, і це все набувалося віками.
Я знаю, що є ляльки-мотанки, ну, так би мовити, на злобу дня. Тобто лялька-мотанка, наприклад, на рік, на календарний рік. І потім цю ляльку, скажімо, спалювали, що вона забирала на себе негатив, скажімо, десь оберіг при хатніх дверях. Трошки про це.
Ну, я знаю, що є така була лялька, лялька-мотанка лихоманки трясовиці. Їх робилося 13 лялечок, зв'язаних докупи в одному конвертику. Такі ляльки обов'язково робили з початку року, їх ставили в спальні. Тут була така легенда, був цар Ірод і була цариця Жупела. Вони мали 13 дочок. Сама старша називалася Кумоха, яка була дуже зла і недобра. І вона командувала всіма тими своїми сестрами. Вони мали всі ім'я хвороби, яка могла прийти в хату і вселитися в людину. І вважалося, що такі ляльки їх робили дуже яскравими для того, що коли прилетить лихоманка в хату, щоб вона обов'язково вселилася в ту ляльку, ім'я якої вона має, а не в людину. І такі ляльки тримали цілий рік, і пізніше в кінці року спалювали, робили їх новими.
У вас дуже гарна групка ляльок-мотанок на виставці, така яскрава, з різноманітним, різнобарвним одягом, тобто навіть і не зовсім, там немає, по-моєму, наскільки я пригадую зараз, там немає вишивок, там просто вони яскраві, ляльки-веснянки, трошки про них.
Лялька-веснянка. Ляльки-веснянки робили, коли приходила весна. І дівчата робили такі ляльки, вона мала мати, обов'язково вони мали мати яскраве волосся, тобто там зелене, жовте чи голубе. І такі ляльки робили, і дівчата дарували одна одній і тішилися приходу весни.
Є в вашій колекції і авторські речі. Я пригадую, наречені – це ваш витвір повністю, так, ваша ідея?
Так, ну щось мені так захотілося зробити наречену. Ну, їх раніше не робили, то так моя авторська лялька, так само, як і наймити у мене є, такі, тому що були різні. Ну, наречена, я бачу, що дуже багатьом сподобалася. Я спочатку зробила одну і дуже на неї звертали увагу, і тому я зробила ще одну.
І ще одне дуже цікаве на вашій виставці – це, власне, композиційне вирішення побудови самої виставки. Тобто тут є і криниця, і є десь от хатка, хатина така під солом'яною стріхою. Ці всі атрибути, хто вам допомагав робити, чи це ваших рук справа, і, власне, як вони виникли?
Ну, я собі так спочатку подумала, якщо я зроблю тільки ляльки і виставлю ляльки, ну, вони не будуть так дивитися, якщо я їх кудись не задіну. Ну, лялька, вона має одяг. А тут я хотіла її показати, ну, такою багатогранною. І я вже так собі думала, ну, якщо вона десь з минулого прийшла, вона забулася, вона зараз відроджується. Значить, я і хотіла так її показати як прихід з минулого. І я старалася зробити, наприклад, хату-мазанку, її розмалювати так, як колись малювали давно. Так само криниця, коромисло з відрами. Ну, так само і січкарню, січку різати десь в селі, чи тими ціпами ж молотити. Ну, я так рахую, воно виглядає цікавіше.
А хто вам допомагав ці атрибути робити? Ану, признавайтеся.
Ну, щось трошки я, а щось трошки мої сини.
І ще одне, чудово доповнює колекцію, інші речі доповнюють, це ваші картини з соломки. Трошки про них. Ви теж їх не так давно виготовляєте, чи це захоплення вашої юності?
Ну, картини з соломи я почала робити, напевно, років 15-20 тому. Це були мої перші картини. Ну, і вони в мене так на горищі лежали, а пізніше, ну, от тепер я вже почала от з тими ляльками. Ну, ще я так скажу, хто мене спонукав до того, я ще отак до того хочу вернутися, тому що, ну, я є цілком технічна людина. Ну, і тут я щось так стараюся, я завжди стараюся щось своїми руками, тому що я багато іграшок роблю, я багато з паперу роблю, я багато ще дечого роблю. А тут прийшла до мене сусідка одна і каже, ну як така от краса в тебе в хаті, а того ніхто не бачить. Покажи людям. Тобі дав Бог такий дар, а ти ним не ділишся. Ти, напевно, гріх за то будеш мати, ти повинна. І вона мене скоріше підштовхнула, щоб я десь виставила. Вона подзвонила на наше Бориславське радіо, і от наша Тетяна Шеремета з Бориславського радіо «Слово». І вона вже скоріше, вона, напевно, була початком того, щоб за мене розказати і десь вивести мене в люди.
Я знаю, що тут ще одне оригінальне, про що я думала, що забуду сказати, але Богу дякувати, згадала. Власне, не тільки картини з соломки, але таке настільки цікаве вироби з пір'їнок. Причому пір'їнки такі теж так гарно підібрані і композиційно, і тонально, що просто чудо. Це ваша ідея, чи ви десь бачили?
Ну, картини з пір'я мені виникла ідея тоді, коли я тримала в хаті качки.
Я тримала їх багато, там по 20 штук, по 30 штук. І от заріжеш качку, а в мене качки були не білі, а кольорові. І, ну, жаль викидати. Така краса, просто жаль викидати. І поскладаєш, а воно виходить гарно.
Тоді зустрічне запитання, чи не думали ви щось таке творити з якихось інших підручних, скажімо, матеріалів?
Ну, от зараз в мене така дуже цікава ідея. Я хочу зробити картину із риб'ячих кісток.
І вже щось пробували, вже щось так виходило?
Ну, у мене виникла ідея, у мене ота ідея виникла так чисто теж спонтанно. З великої риби, великі кістки, вони дуже гарно виглядають. І я вже пробувала робити, ну, виходять дуже гарні квіти. Тут можна робити взагалі дуже багато речей, цікавих речей. Зараз ще також, я зараз роблю картину, ну, напевно, та картина за мною ходила вже, ну, відколи я почала ті картини робити, років 15 теж тому. Це така картина «Далеко гори, близько хата, хата під соломою, тут дерева, висять грушки, плетений парканець, глечики на парканці. Отаку зараз картину я роблю, і я там використовую ще також шпагат. Шпагат і пшеницю. Також я дивлюся, що, ну, цікаві такі ідеї з різними ще цікавими матеріалами. Так що я вважаю, експериментувати з будь-якими матеріалами, ну, тут є взагалі нескінченний процес, і я буду старатися, тому що це цікаво.
І, власне, от про матеріали. У вас ще колекція глечиків на виставці представлена. Ну, всі думають, що це глина, а це не глина. Прошу трошки про це.
Так, я маю колекцію глечиків, у мене поки щось є 7 штук. Я в хаті зараз, на даний час, я роблю ще 6 штук. Ну, це є технологія пап'є-маше. Ну, така ідея у мене виникла також. Я собі біля хати зробила такий парканець плетений і хотіла повісити там глечик, і маю такий старий маминий глечик. Ну, але пізніше я собі подумала, повішу глечик, хтось забіжить, розіб'є. І просто жаль, тому що дуже дійсно старий глечик такий, ну, жаль мені його. І я собі подумала, можу зробити з пап'є-маше, тим більше у мене на кухні є картина пап'є-маше, досить оригінально виглядає цей кофейний сервіз, але технологія пап'є-маше, і він так якби втиснутий в стіну. І я почала робити такий глечик. Зробила один, прийшла одна сусідка, прийшла друга сусідка. Ну, і всі так кажуть, ну так гарно виходить. Ну, давай я тобі принесу, я ще в хаті маю. І мені понаносили отак, що я зробила отих 7 штук. Зараз он мені принесли ще, що я ще почала робити. Ну, але далі я вже почала думати на технологію так, щоб вони виглядали гарно, тому що коли папір клеїш, ну, воно виходить зверху така нерівна поверхня. І я вже почала думати над технологією, почала пробувати різні технології, як мені це придумати. От я використала для цього шпаклівку таку, як для стін, для будівельники використовують, ґрунтовку.
Ну і вже пізніше я вже почала так думати, як мені то обліпити, як мені то обмазати то. Ну і от вийшло то, що вийшло. Фарбувала звичайною фарбою і розмальовувала також саме звичайною фарбою, <laughs> якою малюють люди паркани. Але вийшло досить, вроді гарно вийшло, людям, бачу, подобається.
Ну і ще одне, справді колекція настільки розмаїта, настільки багатогранна, настільки багата, що само собою напрошується запитання, де ви ще виставлялися? І чи була, в яких містах, чи була ця колекція, скажімо, за кордоном? Будь ласка, декілька слів.
Ну, я виставлялася, ну, сама перша виставка, звичайно, була в моєму рідному Бориславі. Також була в Трускавці, в Дрогобичі, в Самборі. <clears throat> Їздила я два рази в Барселону. Це я перший раз була на фестивалі української кухні. Мене запросила діаспора, наша українська діаспора в Іспанії. Вони мені оплатили дорогу, і я туди поїхала. А другий раз я була, мала вже запрошення від них, і я була на Україна-Іспанія, міжнародний фестиваль. Це був фестиваль народної творчості. Так що я їздила туди показувати свої ляльки.
І плани на майбутнє. Я знаю, що ця виставка у Стрию буде десь до березня, можливо, до середини березня, а далі куди поїде?
Ну, зараз в мене вже є пропозиції в Долину, я не знаю як. Ну і вчора мені зателефонували в Старий Самбір і Турка.
А ідеї і, можливо, вже поки виставка буде тут експонуватися, то в Долину чи в Старий Самбір вона поїде з новими експонатами. І є щось зараз робите, над чим працюєте?
Ну, у мене постійно, я так дивлюся, що яка нова виставка би не була, в мене все рівно експонати додаються. Ну, зараз я привезла сюди в Стрий таку велику ляльку, яка має трошки більше, ніж метр. Я зробила, ну, я ще хочу її ще доробити, я ще хочу її більше вишити, більше розшити. І зараз я хочу обов'язково зробити для неї пару, щоб вона не була одна. От зараз якраз я над цим працюю.
Що ж, успіхів вам і що б ви побажали нашим радіослухачам з точки зору, що це була рубрика «Обереги духовності».
В першу чергу хочу побажати всім міцного-міцного здоров'я. Ну, то є, напевно, саме основне в житті. Хочу побажати якогось творчого натхнення. Мені здається, що немає значення, скільки людині років. Чи вона зовсім маленька, чи вона вже в старшому віці. Але в кожній людині закладено якесь творче начало, яке потрібно розвивати. І немає значення, коли його розвивати. Так що всім бажаю творчого натхнення, тому що, ну, краса, вона завжди рятує світ і вона якось збагачує людину.
А наші українські традиції, вони є багаті і різноманітні, так що обов'язково потрібно відроджувати те, що забулося, і підтримувати.
Ну і, напевно, в тому плані дуже важливо, щоб, власне, в музеях експонувалися такі виставки. У нас в Стрию багато музеїв. Наше місто взагалі визнане в області найпопулярнішим, найпрестижнішим на рахунок музеїв. У нас до 10 музеїв. І дуже добре, що в меморіальному комплексі борцям за волю України директор музею Галина Володимирівна Верес надала вам таку можливість. Отож, я думаю, що ви і далі будете співпрацювати з нашими музеями, так?
Ну так, звичайно, і я дуже дякую, що Стрий мене прийняв і дуже гарно прийняв. Я дуже, дуже хочу подякувати Галині Володимирівні. Ну і, звичайно, я буду далі співпрацювати з музеями. Якщо воно потрібно людям і люди дійсно цього потребують, я завжди буду йти назустріч.
Дякую. Ну, звичайно, люди потребують прекрасного, і я думаю, що така виставка не остання в нашому місті, власне, вашого авторства. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моєю співрозмовницею в рубриці «Обереги духовності» була Оксана Стефанишин з Борислава, яка привезла свою чудесну виставку «Натхненний Богом світ краси», в яку входить колекція ляльок-мотанок, картини з соломки та пір'я і багато дечого цікавого. Бо ми згадали лише про деякі експонати виставки, можна сказати, штрихи до портрета, всього не розкажеш. І більше того, можна 10 разів говорити, але якщо людина хоче отримати справжнє задоволення, то, звичайно, треба прийти на виставку і побачити її експонати. А виставка експонується в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4. Ляльки-мотанки, українські народні ляльки, символ жіночої мудрості, родинний оберіг, традиційні і авторські Оксани Стефанишин з Борислава. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підходить до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.